Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
А моя колега Світлана Чернецька зараз на телемості між Вашингтоном і Лондоном по той бік океану. Ну, я хотів би розібратися, що у вас з далекобійкою, бо з американськими атакамсами, з можливими поставками, можливим використанням ми розбиралися щойно в ефірі, ще будемо говорити. Ну а щодо британських Storm Shadow, що в Лондоні кажуть, які у вас прогнози?
Я не маю сумнівів, що тепер, коли удари вглиб території агресорки вже дозволені, то після цього першого будуть і нові. Але правда і в тому, що Storm Shadow надто дорогі, щоб їх запускати по кожному кущеві. Понад два мільйони фунтів за штуку. Тобто об'єкти для майбутніх атак будуть вибирати дуже ретельно, це точно будуть VIP-цілі. Ну і таких ракет взагалі небагато в наявності, лише кілька сотень, і невідомо, скільки їх просто зараз в Україні. Бо після зміни британського уряду влітку президент Зеленський скаржився, що постачання Storm Shadow взагалі припинилося. Місцева преса рознюхала, що доправлення дійсно заморозили, бо чекали дозволу США на удари по Р Ф. Але зараз, коли дозвіл вже є, то й Storm Shadow мають піти. Крім того, Києву пообіцяли нові доправлення французького аналогу Storm Shadow – це ракети «Скальп». І це іще плюс кілька десятків. На додачу французи обіцяють до березня доправити в Україну три винищувачі «Міраж». А вони якраз можуть запускати Storm Shadow та «Скальп», на відміну від тієї моделі американських еф шістнадцять, які є зараз в Україні. Ну і зараз обговорюються слова міністра закордонних справ Франції щодо обмежень на використання цих ракет, мовляв, виключно для самозахисту. Але це всього-навсього означає не бити по цивільних цілях, енергетиці чи урядових кварталах. Тобто не робити того, чим від початку війни займаються росіяни, а бити лише по військових об'єктах. Насправді, дозвіл Штатів на удари вглиб Р Ф розв'язує руки нашому війську. Але що британські ракети, що американські не здатні творити дива. Скоріше, трохи вирівняють ситуацію на полі бою. І це правда, що руки були зв'язані не лише у Києва, але й у Лондона та Парижа. Вони якраз виступали за використання ракет на розсуд українських генералів. Але без даних з американських супутників, які забезпечують цілодобовою високоякісною розвідкою, ці ракети перестають бути розумними. Ну а більше про те, що ж це за зброя така Storm Shadow і чого від неї чекати, я розпитала одних із найкращих західних військових експертів. Так що усі відповіді просто зараз.
Ось такий вигляд має ракета Storm Shadow. Це спільний британсько-французький проєкт. До сьогодні, майже через півстоліття після її розробки, багато характеристик і досі засекречені. І навіть офіційне відео британського Міноборони, де ракету прилаштовують під крило винищувача, всього одне. З відкритих даних Storm Shadow – ракета класу повітря-земля. Вона вдвічі, а то й більше дорожча за американський ATACMS, коштує більше як два мільйони фунтів. А ще це, так би мовити, розумні ракети, бо їх програмують.
Тобто не просто запускаєш до цілі по прямій. Вона може летіти дуже низько над долинами, може підійматися над гірськими хребтами, вона може знаходити ціль за дуже складним маршрутом, дозволяє підійти досить близько ще до того, як ворог зрозуміє, що ви наближаєтеся.
Цілі Storm Shadow – це максимально укріплені об'єкти, командні центри і бункери, бо ракета має особливу подвійну боєголовку. Перша пробиває захист до чотирьох метрів бетону, а от вже друга боєголовка підриває сам об'єкт. Формальна дальність польоту двісті п'ятдесят кілометрів, але запускають їх з літаків, і тут два в одному. Можна і дістати максимально віддалені цілі, і швидкість атаки з повітря така, що майже не дозволяє перехопити ракету.
So this thing is going to come in incredibly fast.
Вона дуже швидка і неймовірно маневрена, тоді як ATACMS стріляє з артилерійської платформи вгору, а потім вниз.
It's very whereas the ATACMS fires artillery, so it goes up and then down. Um, so yeah, you're fired, you have that's to be intelligence or either something that has been working all the time.
Водночас для Storm Shadow потрібні оперативні дані спостереження, особливо якщо це не статичний об'єкт, а ціль рухається.
Це і пояснює, чому без згоди штатів британці не могли діяти самі. Потрібні американські дані для наведення. Лондон першим серед союзників відгукнувся на заклики щодо надання далекобійки. І там, де, за даними британської преси, їх вже використовували, результат був потужний. Штаб Чорноморського флоту в Севастополі, російські кораблі Новочеркаськ та Мінськ, підводний човен Ростов-на-Дону. Втім, це не та зброя, яку можна використовувати просто щодня. ATACMS ще можна запустити із землі і швидко змінити позицію. А от удар Storm Shadow – це ціла спецоперація.
Найчастіше це має бути запуск цілої групи літаків, так званий силовий пакет. Скажімо, два літаки Су двадцять чотири зі Storm Shadow і їх супроводжують два Еф шістнадцять із крилатими бомбами. Міг двадцять дев'ять і Су двадцять сім теж можуть знешкодити об'єкти протиповітряної оборони противника. Крім того, добре би запустити ще й рій дешевих дронів, щоб перенавантажити систему П П О.
Для кожної цілі підбирають свій спосіб атаки, тому ATACMS і Storm Shadow не заміняють одне одного. Україні потрібні всі ракети одночасно, які лише можна отримати від союзників.
Має бути вибір зброї. Інколи ціль – це великий об'єкт, інколи вона маленька. Буває, що дуже потужно захищена, а буває ні. І для цього треба мати великий набір зброї, з якого можна вибрати найбільш підходящу.
Тож ATACMS – це скоріше надійний позашляховик, а Storm Shadow – розкішний кабріолет у світі озброєнь. Потрібно і те, і інше, своє для кожного приводу.
Я думаю, що Storm Shadow будуть берегти для справді важливих цілей, у той час як ATACMS ви використаєте, щоб вразити все, що можете на російській території, будь-який командний центр чи вузол логістики. Storm Shadow я би приберіг на той випадок, коли точно відомо, що генерали збираються на якусь нараду.
Лондон закупив тисячу ракет ще тридцять років тому. двісті з них використали британські збройні сили в різних операціях, зокрема били по командних пунктах ІДІЛу в Сирії та Іраку. триста ракет зараз проходять модернізацію, а решту, начебто усі до єдиної, передадуть Україні.
В тому, що Лондон не закупив більше Storm Shadow, є своя логіка, бо нащо тримати на складах тисячі ракет, якщо у них є термін придатності, коли він закінчується, ракети треба утилізувати або дати їм друге життя, а це дуже і дуже дорого.
Storm Shadow – засіб не тільки для атаки, але й для стримування. В умовах, коли у Москві не знають, куди полетить наступна ракета, усі важливі об'єкти потрібно переміщати якомога далі від фронту. А це погіршує і наступальні, і оборонні можливості.
Росія любить тримати ближче до передової те, що стосується командування та контролю. Їм потрібні командири вищого рівня ближче до лінії фронту, щоби знати, що відбувається. Бо коли російські підрозділи десь застрягли, заплуталися чи накази не збігаються, то вони, як правило, взагалі зупиняються і чекають. Тому якщо усі генерали та полковники будуть за двісті п'ятдесят кілометрів від лінії фронту, це дуже добре для українців.